12-річний чемпіон. Кіровоградський більярдист Андрій Тихий виграв чемпіонат України серед юніорів. Турнір такого рівня вперше проходив у Кіровограді і зібрав 55 кращих у своєму віці майстрів кия країни.
Наши дети, в принципе, в этом году очень хорошие у них показатели. То есть мы взяли три Кубка Украины, стали чемпионами Украины. И вот Кировоградскую область дали право провести отбор на чемпионат мира.
Більярдист Донецька Андрій Клестов на змагання до нашого міста приїхав у ранзі бронзового призера юніорського чемпіонату світу.
Там были очень сильные соперники, но я долго тренировался к этому. Шел, был у нас отборочный очень сильный турнир, очень сильные соперники, выиграл. Ну, очень все хорошо, на высоком уровне турнир прошел.
Але у Кіровограді донеччанин став лише третім. У рідних стінах наші більярдисти дали бій навіть визнаним авторитетам.
Конечно, есть сильные соперники, конкуренция очень большая.
І через 2 хвилини
Ну, я сказала, что я не боюсь своих соперников, но, конечно, определенная ответственность есть.
спортсмени,
Робив ставку на Андрія Тихого і його наставник Олександр Сінякевич.
У нас дважды в этом году Андрей Тихий становился Кубок Украины и уже на взрослых. То есть по рейтингу он сейчас в Украине второй. И я надеюсь, что все-таки он пробьется в сборную и будет представлять нашу область на чемпионате мира.
Найбільшим стимулом для юного чемпіона була можливість здобути путівку на чемпіонат світу.
Это чемпионат, отбор на чемпионат мира, то есть здесь каждый хочет поехать на чемпионат мира и там добыть тоже какой-то опыт, потому что туда уже будут съезжаться лучшие игроки с планеты.
Перемігши сімох суперників, 12-річний більярдист став чемпіоном України і здобув право поїхати на головні змагання року. Бронзову медаль чемпіонату завоював ще один вихованець Олександра Сінякевича Владислав Денисов. У змаганнях дівчат найкраще серед кіровоградок виступила Вікторія Непоменко.
Мы тренировались каждый день, много часов. Вот тренер поставил нам каждому задачу. Для меня, например, вот войти в олимпийку.
Вікторія виконала завдання тренера і на своєму дебютному чемпіонаті посіла сьоме місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.